Друзі, ще раз усім доброго мирного вечора. Вітаю вас на моєму офіційному YouTube каналі Екстрасенс Роман Шептицький. Розпочинаємо наш ефір, огляд головних подій та новин дня від Екстрасенса, тобто від мене. Пишіть перевірка зв'язку, чи добре видно, чи добре чутно, тому що ефір попередній, наша енергопрактика вибило помилку. Сподіваюсь, воно його збереже, цей прямий ефір. А зараз в цьому ефірі будемо дивитися, що там сьогодні мені понавідправляли по новинах. Хочу так максимально швиденько пробігтись з вами по основних новинах. І, по правді кажучи, сьогодні йти трошки відновлюватись, відпочивати, бо, як я вже вам говорив, день важкий, особливо його друга половина. По енергії важкий, по новинах такий, знаєте, недобрий, одним словом, таке. Тому хочу так швиденько подивитись, може на деякі теми зробимо прогнози. Так. От, новини ще, які мені відправлялися сьогодні в сьомій ранку, сім тридцять вісім, що в Мелітополі багато цілей було оброблено за цю ніч. Зе Се У почали формувати операції напередодні довгоочікуваного контрнаступу, заявив Сі Ен Ен високопоставлений представник Пентагону. За його словами, удари по російських складах зброї, командних центрах і скупченнях техніки, які посилилися останнім часом, є підготовкою поля бою до початку наступальних дій. Він нагадав, що минулого року перед визволенням Херсона Зе Се У аналогічно завдавали дальніх ударів по російських об'єктах, щоб сформувати поле бою. Ця фаза може тривати багато днів. Поки що інформація про те, що наша армія піде на Білгород, являється виключно фантазією російських пропагандистів, які отримали задачу роздувати страх рашистів для нової хвилі мобілізації. Хто б сумнівався. Ні, та я духом не падаю, просто, знаєте, коли ти це все, ну, навіть енергетично сприймаєш, тому що я людина-емпат. І коли я, наприклад, спілкуюся з людиною, в кого таке, знаєте, якась, ну, чи біда якась, чи горе втрати, особливо коли це свіже, я дуже це емоційно переживаю, тобто, ну, як емоції тої людини. А коли це свіже, ви розумієте, на якому рівні ця емоція, це словами не опишеш, це настільки внутрішній і біль, і, і ну, ну, таке відчуття і розпачу, і безвиході, і взагалі небажання там, розумієте, там ні бути, ні жити, нічого. І, це, і я це все повністю, ну, ну, як відчуваю, розумієте, як перепускаю через себе, енергетично, навіть якось так можна це назвати, я не знаю, воно, моя енергія Старається хоча б, ну, якось цій людині допомогти, якось згладити, підтримати, а це все енергетично все рівно воно відчувається. Тобто я навіть зараз можу сказати, що я, ну, не своє внутрішнє відчуваю цю емоцію, так, але це, ну, стан дуже, ну, дуже важкий, такий, знаєте. От воно собі, ну, енергія, вона пройде, вона оновиться, вона для того мені і дана, щоб я міг хоча б якось таким чином допомогти. Але все рівно це, ну, це важко, це складно, і воно так десь тебе теж з, з реальності так раз і десь викидає. М, ще й магнітні бурі сьогодні, крім того. Так, на Заході вже відкрито пишуть, що США варто передати Україні еф шістнадцять. Нам здається, що це, що це рішення першим приймуть в Є С і США підтримає. В будь-якому випадку інформаційна повістка під це вже готується на Заході поступово. Поляки вогонь. Сенат Польщі звернувся до країн-членів НАТО з проханням застосувати до України надзвичайну процедуру прийняття у випадку Фінля... прийняття у випадку Фінляндії та Швеції. Напевно, як у випадку мало бути. На думку сенаторів, вступ України до НАТО має бути політичним рішенням, результатом стратегічного аналізу викликів і загроз за межами східного кордону Альянсу. Ні, та я знаю, що ми ту нечисть подолаємо, знаєте, але... І те, що я розумію, що я не Господь Бог, я не можу всіх врятувати, всіх захистити, і я розумію, що в даній ситуації, ну то, що якби там, знаєте, моєї вини нема, але просто коли, ну, розумієш, що якось сценарій життя в людини міг би бути іншим, а воно складається чомусь так, і от треба навіть з тої позиції зрозуміти, чому так, і виходить, що коли, ну, життя людина своє віддає, захищаючи когось, знаєте, коли смерть приходить, вона забирає. Якщо не забере того, за ким вона прийшла, то вона забере того, хто захистив того, за ким вона прийшла, розумієте? Є речі, які деколи, ну, дуже складно пояснити. Але боротись треба далі, тому що нечисті тої ще багато, і перемогти ми мусимо. Танки Абракамс, Абрамс, перепрошую, доставлять в Україну в, на початку осені. Ллойд Остін. США готові допомогти Україні доповнити озброєння, якого так бракує для контрнаступу, якщо такий запит буде. Блінкен.
Авіація Сил оборони за добу завдала чотирнадцять ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки противника. Окупанти повідомляють, що в центрі Маріуполя спрацював вибуховий пристрій, пошкоджено авто, від сили бавовни повибивало вікна у прилеглих будинків. Тут пише, чекаємо на новини про ліквідацію чергового високопоставленого колаборанта. За добу ще мінус сімсот п'ятдесят окупантів. Рашисти вкрали у мешканців Києва понад вісімсот п'ятдесят одну годину часу спокійного життя через повітряні тривоги. ка ем ве а. У Москві спалахнула пожежа на заводі, де виробляють двигуни для, для літаків МіГ, ЗМІ. Пожежа сталася на території машинобудівного заводу імені Чернишова. На цьому підприємстві виготовляють двигуни для літаків МіГ. Ну, я ж говорю, хай вони в своїй країні розбираються, тому що там внутрішніх цих бунтів і переворотів буде далі більше. Пригожин запросив Шойгу в Бахмут, РосЗМІ. Так, це теж сьогодні така новина. Напрямок Бахмуту. Так, зміни на мапі Deep State. Сьогодні теж дивився, що наші майже там з різних сторін, якщо загалом взяти десь добрих вісім кілометрів, відсунули тих гадів. Це теж є такий великий плюс. Кажу, малим, малими кроками до великої перемоги. І хай чим подалі їх відтискають і відбивають, і геть з України женуть. От сьогодні ще теж давав одне таке цікаве інтерв'ю. От, ну, тим, що я час від часу співпрацюю YouTube каналом, то десь, я думаю, завтра воно буде, можете подивитися. Такі питання теж цікаві обговорювали, робили прогнози. От. Потім я, потім я завантажую на свій YouTube канал. Дивіться, з енергопрактики ефір закритий. Просто воно показує, що ніби це йде прямий ефір, тому що воно вибило помилку, і воно може навіть зараз ще півгодини бути, що ніби йде прямий ефір, хоча насправді він завершений. Ну, ви на це не звертайте уваги, там собі система його опрацює. Це вже кілька днів підряд от такі от робляться з Ютубом приколи. Коли я прямий ефір, мені ем, зак, ну, пише помилка, я не бачу скільки глядачів, я не бачу коментарів, тільки бачу час і пише, що наживо. Я розумію, що йде прямий ефір. Це почалось таке з неділі, коли я проводив наш рубрику вісімнадцять плюс. От, і, і отак от тепер кожен день той чи інший ефір там двадцять хвилин проходить, і воно як вибиває, але насправді ефір йде. Це якийсь глюк в системі YouTube, вони щось мусять виправити.
От, була новина в дев'ятій двадцять дев'ять. Зе Се У просунулись на два кілометри вперед на Бахмутському напрямку і не втратили жодної позиції в Бахмуті цього тижня. Заступниця міністра оборони. У тимчасово захопленому Генічеську на Херсонщині з'явилось сімдесят листівок, двадцять п'ять жовтих стрічок та десять графіті. Жителі міста демонструють, що ніколи не змиряться з окупацією. Жовта стрічка. Так. Швеція буде домагатися визнання у Є С групи Вагнера терористичною організацією. Глава Ем Зе Ес Швеції. Новина від РосЗМІ, знову ж таки. Тимчасовий Чорноморський флот Ер Еф наростив захист пунктів базування від атак українських надводних та підводних дронів. І пишуть наші. Цікаво чим? Танки «Абрамс» прибули до Німеччини для навчання українських військ. Sky News. Спецпредставник Китаю у справах Євразії Лі Хуей з п'ятнадцятого травня відвідає Україну та Росію, Ем Зе Ес Ка Ен Ер. Також він приїде до Польщі, Франції та Німеччини. Польський сенат ухвалив резолюцію щодо вступу України до НАТО, повідомляє Польське радіо. У документі йдеться, що Україна сьогодні має найсильнішу армію на континенті і має значний бойовий досвід, тому Україні потрібна реальна підтримка НАТО. Теж я неодноразово говорив в своїх прогнозах про те, що будуть зараз найближчим часом і особливо літом підписуватися важливі для України договори, документи, які будуть пришвидшувати нашу як євро, так і НАТО інтеграцію. Армія Р Ф розглядає крилаті ракети як ключовий потенціал для зриву контрнаступу Зе Се У Міноборони Великобританії. Але наш контрнаступ не зірвуть їхні крилаті ракети, тому що він має бути, він буде цей контрнаступ, і ворогу буде повний гаплик. Хто втече, той виживе, хто не втече, тому амінь. Тож, е, ви пишете, мабуть, китайці хочуть пустити Україну за стіл переговорів, ну вони можуть собі це охотіти, ну, таке питання. Який стіл переговорів? Хай забирається та рашистська наволоч геть з нашої України, та й, та й все, які, які можуть бути переговори? Про що?
Зе Се У провели дуже серйозну роботу і ворог знервований. О К «Південь». Окупанти не мають місця для відпочинку і не мають спокою. Вони відчувають всюдисущі влучання артилерії оборонців Півдня. Істерію посилила новина, що партнери допомагають нам далекобійною зброєю, каже Гуменюк. Росіяни серйозно побоюються виходу Зе Се У на лівобережжя Херсонщини, тому щільно замінували глибоку смугу від Дніпра. Але ліве бережжя Херсонщини буде звільнено, і дай Бог чим пошвидше. Так, рух опору у тимчасово окупованому Маріуполі передав вітання окупантам. Місцеві розбили бюст Леніна, який росіяни встановили після захоплення міста. Україна отримала від Світового банку сто тридцять два мільйони доларів кредитного фінансування для підтримки сільського господарства. Міноборони замовить українські танки «Оплот» для Зе Се У. Голова Міноборони Резніков. Так, Зе Се У відкинули ворога з позиції на деяких напрямках. Зеленський. Так. Міноборони Туреччини заявило про рух до продовження зернової угоди. Міністр оборони Туреччини Хулусі Акар дав оцінку переговорам щодо зернової угоди, які пройшли десятого-одинадцятого травня, зустріч у Стамбулі за участю представників Туреччини, України, О О Н та Росії. Він назвав ці перемовини позитивними. Перші підсумки свідчать, що зустріч у Стамбулі відбулася позитивно. Процес рухається у напрямку погоджень, продовження зернової угоди, заявив Акар. Так, я запропонував, ЄС запропонував призупинити постачання російської нафти трубопроводом «Дружба» в Німеччину і Польщу. Блумберг. Наші пишуть, давно потрібно. Війська Росії обстріляли ферму в селі Черне, Чернещина в Ізюмському районі. Голова Харківської О В А повідомив про загибель тридцятирічного чоловіка. Зараз артилерія відпрацьовує на сході об'єкти, де русня зберігає Б К і паливо, які вдалося вичислити нашій розвідці. Вбивство російської логістики продовжується. Так, сьогодні теж була заява Данілова щодо зими хочемо завершити війну. До речі, про це я робив прогноз в сьогоднішньому інтерв'ю, так що завтра, я думаю, можна буде його передивитись. У нас є спільний план звільнити всі наші території від терористів. Єдине питання – час. Чи буде проведена одна або кілька операцій, залежить від багатьох обставин. Ми не обмежуватимемося часом, будемо боротися стільки, скільки буде потрібно.
Зараз Шойгу, Герасимов і Пригожин між собою приділяють, хто буде винен, ГУР. Це теж ми сьогодні говорили в інтерв'ю, так що завтра можна буде подивитися. Бачите, вже між собою теж в них, так як ми й говорили, б'ються, гризуться, шукають винних, крайніх, таке. Сьогодні речник Кацапської Міноборони Конашенко, Конашенков заявив, що на Бахмутському напрямку армія Р Ф не допустила проривів оборони при атаках З С У. А на Малой, Малоїлінівському напрямку було перегрупування на вигідні рубежі. Ватажок П В К «Вагнер» відразу відреагував і назвав усе своїми іменами. Це не перегрупування, а втеча. На якому каналі «Фабрика новин»? Ну, те, з якими я співпрацюю. Я зараз, я співпрацюю зараз дуже рідко і, по суті, «Фабрика новин» — це так от що. Я не маю, знаєте, більше якогось настрою, натхнення, я колись записую відео, що я тако йду по відчуттях. Якщо я чую, що я можу там дати якесь коротеньке інтерв'ю, я даю. А так як це було раніше, що потім мене теж використовували в своїх рекламних цілях, я такого не хочу. Ви це знаєте. От. Ну, є такі, знаєте, різні недобросовісні. Я чую то, що мені не заходить, не відгукується, не відповідає, не резонує десь там зі мною, з моїми якимось баченнями. Я не співпрацюю. Тим часом на небі, в небі над Кремлем помітили український прапор, який невідомі запустили з Червоної площі на повітряних, на повітряних кульках. Є всі ознаки виснаження ворога на Бахмутському напрямку, речник Східного угрупування З С У Сергій Череватий. Ну, будемо щиро надіятися, що наступних два дні буде ще більше успіхів у вибитті звідти ворога. А теж проникли на ключові модифікаці... фортифікаційні споруди окупантів у Криму. Активісти відзначили, яка, як організована оборона, де розташовані вогневі точки і де пролом в обороні окупантів. Рашисти готуються до нової Нормандії, але матимуть новий Херсон. Крим готується до українського курортного сезону, кажуть активісти.
Бельгія спрямує на Україну на підтримку України дев'яносто два мільйони євро, отриманих у вигляді частини податків на прибуток від заморожених в Україні двісті п'ятдесят мільярдів євро активів Р Ф, уряд Бельгії. Токмак, жариться русня. Так, червоні мітки в тимчасово окупованому Мелітополі. В основному вони з'являються біля домів і споруд, де дислокуються воєнні і колаборанти російські. Ставка. Почули відповідь генерала Сирського, чиї підрозділи над зусиллями зупинили ворога та навіть відкинули його назад на деяких напрямках. Доповідав і генерал Тарнавський щодо актуальної ситуації в ОСУВ, Таврія, ОСУВи, Одеса та Північ також під контролем. Визначили їхні першочергові потреби і ознайомились з темпами комплектування технікою та боєприпасами нових бригад. Були важливі доповіді главкома Залужного, міністра Резнікова, Генштабу та міністра стратегпрому Камишина. Звірили всі наші довготривалі контракти на постачання боєприпасів і ракет. Німецький концерн Rheinmetall заснував спільне підприємство з Укроборонпромом, щоб ремонтувати і виробляти танки в Україні. Так. А в світлом, а в Світлому пишуть, впав руснявий вертольот. Чекаємо підтвердження. Ну, про це теж я говорив сьогодні в інтерв'ю. Завтра буде, думаю, вже воно з'явиться. На Херсонському напрямку протягом доби російські військові обстріляли Козацьке, Садове, Антонівку та Херсон. Генштаб З С У. Запускаємо конфіскацію російської долі Запоріжсталі. Зеленський. Президент ввів санкції проти сорок, проти сорока одної людини і двадцяти восьми компаній, з допомогою яких Росія зберігала контроль над українським підприємством. Окупанти вже внутрішньо готові до поразки і програли цю війну в своїх думках. Зеленський. За його словами, повинні щоденно давити на них так, щоб їх же відчуття поразки перетворилося в їх втечу, їх помилки, їх втрати. Міноборони Р Ф підтвердило про падіння Мі двадцять вісім, а Аксьонов заявив там про збиття Б П Л А. Пілоти не рахуються? Щось там самі собі накрутили, виходить так. Ну, я про це в інтерв'ю говорив. Місцеві пабліки повідомляють про вибухи в тимчасово окупованому Луганську. Так, Луганськ теж готується до звільнення.
У Донецькій області десятикілометрова черга машин любителів руського міра. Драпають. Ну, то хай виїжджають, поки ще годні виїжджати. Так, у Мелітополі підірвали чергового колаборанта, так званого В О заступника міністра будівництва Запорізької області госпіталізовано з пораненнями. Виявилося, що у сміттєвій урні поблизу одного з багатоповерхових будинків заклали вибухівку. Вона спрацювала, коли колаборант виходив із під'їзду. Під виглядом евакуації цивільного населення російські вояки тікають з Запорізької АЕС. З Енергодару вивозять документацію та використовують атомну електростанцію як сховище для військової техніки та розграбовують місто. Керівник ЗОВА Малашко. Ну, те, що ми говорили. Вони будуть прикриватися атомною, щоб то все по, звідтам повивозити і повтікати. Та хай йдуть вже. Чим подалі, чим пошвидше. Щоб біди не наробили ще з тою Запорізькою атомною. Біля Білгоро, Білго, Білогорівки З С У відкидають вагнерів. Так. Вже пишуть, що далекобійні оці ракети, які Великобританія надала Storm Shadow, працювали по Луганську. Ну, можливо, припущення таке. Інформація попередня після прильотів у Луганську. Нафтобаза, завод «Поліпак», який використовувався як пункт постачання, рембаза армії Р Ф. Так. Ворог вивів на бойове чергування в Чорноморі один надводний, один підводний ракетоносій. Спікер О К «Південь». Від Краматорська до Луганська сто двадцять сім кілометрів. Якщо територія, теорія про те, що Луганськ уразили саме ракети Storm Shadow, бо міністр оборони Британії підтвердив, що ці крилаті ракети у нас на озброєнні, то вимальовується досить цікава картина. З С Р Ф навіть не відстежили пуск ракет нашою авіацією, не кажучи про те, щоб відстежити ці крилаті ракети. У самому Луганську інформація суперечлива, але більшість пише, що П П О не працювала і не намагалась збити крилаті ракети, що доводить теорію про те, що російським радарам дуже важко виявити крилату ракету цього типу. Виходячи з ціни ракет, в Луганську були уражені дуже жирні цілі, а ракети Storm Shadow, у разі якщо це вони, довели свій рівень одної з кращих крилатих ракет у світі і показали рівень П П О Р Ф. Завтра будемо робити прогнозування по регіонах, гарячих точках. Так що подивимося, яка ситуація.
На півден... На участках фронту південно-західніше та північніше Бахмута продовжуються успішні контратаки Зе Се У. Про це повідомляє заступник голови комітету В Р У з питань нацбезпеки, оборони і розвідки Юрій Мисягін. Україна погоджується обміняти екс-главу Мотор Січ Богуслаєва на тисячу українських військовополонених, заявив Подоляк. Чи це може бути, теж сьогодні дивився в інтерв'ю, так що побачите вже скоро прогнозування на дану тему. Так. Глава МАГАТЕ представить цього місяця Р Б ООН угоду з Росією та Україною щодо захисту Запорізької АЕС, Reuters. Так, Пригожин ще його цей звернення. Сьогодні регулярні війська Р Ф кинули ще один дуже значний шматок території. Їх відходи – це втеча. Ці втікаючі колони військ Р Ф з ганьбою залишають території, які ми брали кров'ю. Ну, які вони брали кров'ю. Бідкається ватажок цей П В К Вагнер. Так. В Л Н Р заявили, що при сьогоднішньому обстрілі Луганська Зе Се У застосували оперативно-тактичний ракетний комплекс «Грім», якого взагалі, ну наші пишуть, якого взагалі нема на озброєнні у Зе Се У. Це що треба сочиняти? Офіційно за три дні контрнаступальних дій Зе Се У на Бахмутському напрямку звільнили сімнадцять кома три кілометра квадратних. Спікер Східного групування військ Зе Се У Череватий. Ми бачимо, що локально контрнаступи розпочинаються. Дай Бог, чим побільше, чим посильніше, разом до перемоги. Ну що ж, любі мої, такий сьогодні був огляд новин. Іду відпочивати, відновлюватись, набирати сил енергії, тому що боротьба продовжується. Завтра почуємось в нових ефірах, енергопрактиках. Слідкуйте, підтримуйте, бережімося, тримаємося, любімося, все буде Україна і разом до перемоги. Всім тихої, мирної ночі, миру нам внутрішнього та зовнішнього і всіх міцно обіймаю.